Ми з вами, до речі, непомітно вже підійшли до нашої нової номінації, про яку я так само хочу розказати трішки здалеку, бо вона також має бути особливою, як і кожна номінація, яку сьогодні представлено, друзі, для вас. Кажуть, що захист природи – це найвища форма відповідальності перед нашими наступними поколіннями. І це правда. Благодійність в екології – це не тільки про те, щоб прибирати сміття, а ще й про збереження нашого вільного і щасливого майбутнього. Ця номінація для тих, хто об'єднав всі свої добрі справи і нашу зелену планету. Тож я прошу піднятись на цю сцену лауреатів нашої номінації «Доброчинність в екології». Це Київський міський благодійний фонд «Фудбенк», Всеукраїнський молодіжний рух «Let's do it Ukraine», Благодійний фонд «ХВОСТАТА БАНДА» і громадська організація «Притулок для тварин «Сіріус». Ну ось переможця в цій номінації буде оголошувати магістр дизайну, прогнозист моди, яка створює одяг, натхненний українськими традиціями. Це наша неперевершена Оксана Полонець.
Дякую, друзі. Хочу привітатись з вами та подякувати за запрошення. Для мене є велика честь сьогодні бути тут, на цьому важливому заході, та мати можливість привітати і подякувати тим, хто кожного дня невтомно творить добро. В ті часи, коли ми кожного дня стикаємось з новими випробуваннями та викликами, благодійність є та сила, яка нас об'єднує та нагадує, що ми є єдині їм. Ми єдина спільнота, здатна допомагати, підтримувати та перемагати. Кожен з вас гідний найвищих нагород та найвищих, найщиріших подяк. Ви ті люди, які створюють нову країну. Ви ті люди, які піклуєтесь про планету та даєте майбутньому поколінню надії. Кожен з вас – приклад гідності, честі та благочинності. І для мене велика честь сьогодні оголосити переможців і подякувати кожному з вас. Отже, Отже, в номінації «Доброчинність в екології» третє місце громадська організація «Притулок для тварин «Сіріус». Третє місце благодійний фонд «ХВОСТАТА БАНДА». Дякую вам. Отже, друге місце Всеукраїнський молодіжний рух «Let's do it Ukraine». Дякуємо вам. І нарешті перше місце Київський міський благодійний фонд «Фудбенк». Вітаємо вас. Отже, передаю мікрофон переможцям.
Дуже дякую, по-перше, за цю нагороду і загалом за цю організацію. Для нас насправді ця нагорода є підтвердженням того, що незважаючи на війну, незважаючи на всі ризики, які є для нашого життя, наскільки важливо для українців пам'ятати про наступні покоління, пам'ятати про те, що сьогодні ми використовуємо ресурси, які можуть або залишитись, або не залишитись для наших нащадків, для наших дітей. Тому те, що наша організація отримала цю нагороду, це підтверджує про те, що навіть в умовах війни для українців це дуже важливо. Тому дякую вам ще раз, дякуємо за таку відзнаку, це нам дуже листить.
Дякуємо всім вам і бажаємо вам великих успіхів та натхнення на здійснення нових добрих справ.